Художня культура людства. Остання тема в рамках курсу «Вступ до історії та громадянської освіти» п'ятого класу за програмою Нової української школи. Художня культура є особливою галуззю культури, адже відображає дійсність за допомогою художніх образів. Основа художньої культури – мистецтво. Мистецтво покликане виховувати художній смак людини, розвивати її здатність до творчості за законами краси слова, кольору, дизайну тощо. До художньої культури належать твори образотворчого мистецтва, літератури, театру, кіно і музики. Світ мистецтва має багато жанрів, напрямів і стилів. Його досліджує спеціальна наука мистецтвознавство. Ще на світанку свого існування, до появи писемності, люди прагнули творити красу. За допомогою символів та образів малюнків, вирізаних або виліплених фігурок, вони намагалися передати певну інформацію, прикрасити свій побут. Так зародилося мистецтво. Археологи досі знаходять наскальні малюнки із зображеннями сцен життя наших предків, а також численні статуетки берегинь і кам'яних ідолів оберегів. Хоча взагалі історія походження наскельних малюнків як таких – це дуже нестандартний елемент, з яким ви можете ознайомитись в моєму відео «Нестандартна історія. Подія Лашамп». За часів Русі відбувся справжній розквіт ювелірного архітектурного мистецтва, чого варта лише Золотоверха Софія Київська, собор з унікальними фресками і відомою всій Європі Богоматір'ю Орантою. Сьогодні нерушимій стіні з мозаїчним зображенням Богоматері близько тисячі років. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Україна приєдналась до Конвенції ЮНЕСКО про охорону всесвітньої культурної та природної спадщини. ЮНЕСКО – це спеціальний структурний підрозділ Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури, відповідно, яка займається розвитком національних культур, охорони пам'яток культур тощо. Неповторний образ нашої України створюють пам'ятки художньої культури різних епох і народів, що населяють Україну. Однак з часом, у результаті змін в житті суспільства, криз і воєн, ми втрачаємо спадщину попередніх епох. На жаль, внаслідок повномасштабної війни Росії проти України з лютого дві тисячі двадцять другого року руйнувань зазнали десятки архітектурних, скульптурних, музейних пам'яток нашої держави. Понівечено Святогірську лавру, церкви Ізюма й Чернігова, зруйновано та пограбовано музеї Маріуполя та інших міст.
Сьогодні в нашій країні сформувалось покоління чудових сучасних митців, творчість яких вам знайома. Мистецтво відображає життя суспільства в яскравих барвах творчості. Багато українських митців дають гідні приклади для наслідування співгромадянам, привертають увагу до важливих проблем розвитку суспільства. Під час подій російсько-української війни митці активно підтримують Україну, організовують благодійні концерти у зруйнованих війною містах, збирають кошти на допомогу Зе Се У в Європі. Так Святослав Вакарчук об'їхав міста України та давав концерт в київському метро. Гурти «Антитіла», «Дзідзьо», Олександр Пономарьов, Руслана Лижичко створили композиції, які знають в Україні і за її межами. Джамала і Монатік організували низку благодійних концертів в містах Європи, щоб привернути увагу широкого загалу до страшної війни в Україні. Мистецтво не має меж і кордонів, воно простягається над всіма країнами, об'єднуючи нашу планету. Завдяки художній культурі ми можемо почути і побачити те, що стало кращим в світі, а ще розповісти людству про власні українські здобутки і подвиги. Мистецтво завжди було виразником, в тому числі суспільних, а іноді й прямо політичних ідей. Тому мистецтво в усіх його проявах не може існувати поза політикою. Більше того, саме митці, письменники, поети, художники найчастіше були найяскравішими борцями за свободу в тоталітарних державах. І ми маємо розуміти, що будь-який митець, або як зараз ще можна додати таке сучасне слово, як інфлюенсер, має свій вплив на свою аудиторію. І громадянська позиція того чи іншого митця є дуже важливою, тому що вона ретранслюється і на нас, якщо ми цього митця слухаємо, дивимося, читаємо і так далі. Тому ми маємо з вами пам'ятати, що мистецтво – це теж елемент суспільної громадської думки. На цьому ми завершуємо не лише дану тему, а і весь курс вступу до історії громадянської освіти п'ятого класу за програмою НУШ. Сподіваюсь, вам цей курс був достатньо цікавим і пізнавальним, і чекаю вас на відеоуроках по курсу історії шостого класу, які будуть не менш цікавими і з яких уже почнеться не загальне вивчення історії, а більш детальне, хронологічне і, звісно, що нестандартне, аби було вам цікаво.